Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас огляд автостоянки, що нового, що цікавого. Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, восьме березня, автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за сорок п'ять тисяч євро. Сьогоднішній день, е, даний автомобіль виграний на аукціоні, є в доступі, можна придбати, доставити, зробити все під ключ. Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати, комплектація преміум, таке поєднання білий кузов, чорний дах, досить стильно, сучасний автомобіль. На повному заряді батареї автомобілі проїжджають триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят кілометрів. Все в залежності від використання пічки, кондиціювання і від стилю їзди, використання також рекуперації. Чистий дев'ятнадцятий рік, десята буква в ВІН-коді йде буквочка К, що означає, що це йде дев'ятнадцятий рік. Так, датчики сліпих зон, безключовий доступ, шкіряний салон, шкіряні сидіння. Як бачите, водійське сидіння в досить гарному стані, перфорована шкіра, є підігрів сидіння, охолодження сидінь, досить сильно підігрів сидінь не впливає на розхід, тому що бере заряд з маленького акумулятора. Пробіг даного автомобіля дев'яносто чотири тисячі. На даний момент автомобіль не заряджено до повного, показує при попередньому, при попередній історії, е, їзди автомобіль прораховує на даному заряді двісті дев'яносто шість кілометрів. Тобто, як його зарядити до повного, буде триста сімдесят — чотириста з гаком кілометрів. Тобто розраховує комп'ютер відносно того, як їздив попередній водій. Є камера заднього огляду, е, проекція швидкості, мультикермо, клімат, підігрів керма, два ключка, безключовий доступ, преміум музика, Датчик світла, датчик дощу, тримання полоси. Так, є в нас звук для електрон, електричного автомобіля, електросидіння, тобто, можна сказати, всі функціонали, які лише бувають. По салончику автомобіль в збереженому стані, відповідає своєму пробігу. Ціна даного автомобіля буде суперова. Ціна буде написана в темі даного відео з доставкою, з послугами брокера. Все під ключ для вас. Якщо не вписуєтесь в бюджет, можна купити на аукціоні з більшим пробігом будь-який електромобіль, і з більшим пробігом завжди буде ціна набагато дешевше. Тисяча, півтора тисячі, двох, до двох тисяч євро е, коливається ціна, коли пробіг поза сто двадцять тисяч кілометрів. Тому, кого цікавлять з більшим пробігом на менший бюджет електромобілі, телефонуйте, робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber. Даний автомобіль має одне зарядне, тобто друге зарядне потрібно докупити, компресор електричний і смола. І також переважно майже всі кони мають таку, такий пластик для змотування шнурів. Ледовські задні стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. На даний екземпляр буде також хороша ціна. Є інші кольори на даному автомайданчику, і також є інші автомобілі, такі як Kia Niro, Nissan Leaf, Volkswagen Golf, кого цікавлять електричні автомобілі. Також будуть на приході, такий буде на приході такий автомобіль, як Jaguar I-Pace. First Edition, повна комплектація на пневмоподушках. На даний момент є свіженька пропозиція Hyundai Kona дев'ятнадцятого року.
Переважно всі автомобілі, які мають до ста пробігу по корейських автомобілях, це Hyundai чи Kia, мають сок батарейки дев'яносто вісім - сто відсотків. Досить надійні батареї, які працюють не рік, не два, а довгі роки. Все залежить від експлуатації. Нічого страшного немає в Україні. Якщо батарея виходить з ладу, вже є багато сервісів, які безболісно це все ремонтують. Тому ходити пішки дешевше, чим їздити на електромобілі. Коли вдома є розеточка, досить дешево їздимо на електромобілях. Відправили ми вже цього тижня цілий автовоз, вісім автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів. Це є і Hyundai Kona, і Kia Niro, і Nissan Leaf, і гольфи електричні. Повний асортимент. Кому який автомобіль більше до вподоби. Пройдемося по автомайданчику, що нового приїхало. Така бі ем вушечка вже є в інтернеті. Посилання даного автомайданчику завжди лишаємо в описі даного відео. Хто не може знайти, пишіть на Viber. Завжди скину сайт, де можна побачити ціни. Така Тойоточка приїхала, шоколадочка з гарним пробігом, бензин гібрид. Кого цікавить, досить класний варіант. Автомобіль весь в рідній фарбі, в збереженому стані, з досить класним салоном і суперовим пробігом. Пробіг даного автомобіля сорок шість дев'ятсот дванадцять кілометрів. Бензин гібрид. Також досить цікавий автомобіль. Має і батарею, має і бензиновий двигун. Пішли далі.
Так, комерційний транспорт. Такі крафтера бувають кожного місяця. Максі-база, двохлітровий дизельний двигун. Ціна від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч євро. Приїхало два таких крафтера. Голубенький вже проданий, але бувають такі автомобілі, кажу, кожного місяця. Mercedes Vito два і два двигун, автоматична коробка передач, сто дев'яносто пробігу. Автомобільчик йде, має пошкодження. Так, закрито. Має шкіряний салон, автоматична коробка передач, сто дев'яносто три пробігу. Opel Vivaro, середня база з таким алюмінієвим багажником. Також пробіг до двохсот з фаркопчиком прийшов на даний автомайданчик. Volkswagen E-Golf. Є такі автомобілі в наявності. Дуже класний колір, Urano Grey. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах на експорт одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. дев'яносто один пробігу, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. тридцять шість кіловат. Такі автомобілі проїжджають двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на повному заряді. Досить класний гольф, дизельний, хетчбек, R-Line Highline на класних дисках, чотирнадцять шістсот євро. вісімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу. З панорамою. Автоматична коробка передач, Digital табло. Також задні стопи Full L E D. Є інші автомобілі Volkswagen Group, це такі як Таурани, Гольфи, Пасати. Заходимо на сайт, вибираємо, ми прораховуємо, доставляємо, робимо все під ключ. Audi а чотири, Audi а три також є в наявності. Renault Clio один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, дев'яносто кінських сил. Економні, динамічні малолітражечки. Renault Kangoo, пасажири п'ятимісні з гарними пробігами. Так, для прикладу.
вісімдесят одна тисяча. Ціна шість п'ятсот сім тисяч євро. Все залежить від пробігу. Є автомобілі такі з пробігами п'ятдесят. Renault Megane. Комплектація звичайна, на звичайних галогенних лампах, але в досить класному кольорі. Графітовий колір, темно-сірий металік. Автомобіль в збереженому стані. Ціна шість вісімсот євро. Погодьтеся, четвертий Меган за такою ціною. Є автомобільчик на сайті. На сьогоднішній день він є доступний. Економний, динамічний, перевірений часом. Renault Grand Scenic також поступила свіженька пропозиція на ледовських фарах від Renault L E D Pure Vision, срібний металік. Потрібно докупити пластик на дзеркало. Так, автомобіль на автоматичній коробці передач також закритий. Багато автомобілів е, опустили ціну, зробили розпродаж. Тому заходимо на сайт, вибираємо автомобіль і прорахую вам під ключ в Україні з доставкою. Є класні кросовери. Nissan Qashqai, один і п'ять двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Економні, динамічні кросовери на класній комплектації. В чорному кольорі. Далі сіренький колір, автоматична коробка передач. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто три пробігу. І коричневий металік. Коричневий металік, ледовське світло, весь в рідній фарбі. Ціна, будь ласка, одинадцять тисяч євро ціна на експорт. Ford Kuga. Ford Kuga також опустили в ціні десять-одинадцять тисяч євро. Автоматична коробка передач, один повний привід, другий автомобіль механічна коробка передач. Ford Focus. Свіженький екземпляр, лише заїхав. Заходимо на сайт, на сайті є, на сайті є ціна, пробіг даного автомобіля.
Так, Opel Astra. Досить класна ціна, ціна для Європи. Тобто, хто живе в Європі і хоче купити автомобіль, економний, динамічний, вісімнадцятий рік ми маємо, сто сорок три пробігу, ціна шість п'ятсот. Як бачите, ціна лише одна, немає дві ціни, тому ця ціна зразу йде на Європу. Будь ласка, більший пробіг, сто дев'яносто пробігу, ціна шість тисяч євро. Є таких екземплярів п'ять штучок. Шкода Октавія двохлітрова, автоматична коробка передач, ледовське світло, фара одна запотіла, напевне, має тріщину, дев'ять дев'ятсот євро, двісті шість пробігу. Так, і класна досить пропозиція Nissan Leaf сорок кіловат, ледовська оптика, Bose Tekna, білий перламутр з чорним дахом. Є автомобільчик на сайті. Заходимо, дивимося, пишемо, купуємо, доставляємо. Так, Kia Niro, бензин, гібрид. Є такий автомобіль. Ціна даного автомобіля дванадцять п'ятсот євро на експорт. Ціна нетто. дев'ятнадцятий рік. Вольваки. Є такі автомобілі. Розмитнення, звичайно, на Volvo завжди дорожче, чим на інші автомобілі. Тому що по каталогу по митниці вони йдуть недешево. Є класні екземпляри. Заходимо на сайт, дивимося пробіги, комплектації. Так, і самі популярні автомобілі це знову Hyundai Kona. Є такий класний оранжевий колір. Тоже також комплектація преміум. Пробіг даного автомобіля дев'яносто п'ять тисяч, ціна тут шістнадцять п'ятсот євро. Другий автомобільчик Hyundai Kona. Сіра така ґрунтовочка. Ціна автомобіля чотирнадцять дев'ятсот євро. Має тріснуте лобове.
Має невеличке пошкодження дверки. Відповідно, і ціна дешевша. Отакі автомобільчики на сьогодні. Citroen C чотири Grand Picasso також лише прийшов з аукціону. Citroen C три. Отакий асортимент. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, а також нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую всім за лайки, вподобайки.